Що дійсно п'ять років так промайнули дуже швидко, аж не віриться, що нам уже п'ять років. Але це є дійсна правда. Протягом цих років ми намагалися донести ковельчанам правдиву оперативну інформацію про життя міста нашого, про життя мешканців сіл. І, звичайно, дещо нам вдавалося, дещо, звичайно, не вдалося. Я вважаю, що все-таки кращий репортаж, краща кореспонденція в нас ще попереду. Я, звичайно, з перших днів своєї роботи як редактор відчував підтримку свого колективу. Це дуже багато значить, коли колектив тебе підтримує і розуміє, коли є ота основа, оте середовище людей, однодумців, які, незважаючи на таку мізерну зарплату, працюють самовіддано, з бажанням і з ентузіазмом, а без цього радіо немислиме. Радіо будується на фанатиках своєї справи, то ми в якійсь мірі є фанатиками.
Петре Юхимовичу, то я думаю, що варто було б представити нашим телеглядачам ваших журналістів, ваших співробітників, голоси яких вони так часто чують по Ковельському радіо, але, можливо, ніколи їх не бачили. Розкажіть, будь ласка, хто працює в вашому колективі?
Безумовно. Зараз кореспондентом працює у нас Марія Сорочинська. Вона раніше працювала в свій час у газеті «Робітниче слово». Вона працює кілька років у нас, вже два роки, майже час теж швидко пройшов. Проходить період становлення, але радіо сприяє такому швидкому вишколу, вимагає оперативності, вимагає підготовки певної. Через це у нас люди, які до нас приходять, дуже швидко виростають. Так у нас працював Ярослав Гаврилюк свій час, сьогодні вже він власкор обласної газети «Волинь». У нас працює досить досвідчений інженер, інженер-електронік, це, мабуть, один єдиний інженер-електронік в нашій галузі, Володимир Степанюк, який знає свою справу дуже добре, дуже тонко. Ми не знаємо проблем із поломками, з оснащенням. Я ніколи не вникаю в його роботу, в суть. Я знаю, що він на місці, що є людина і там вертиться, колесо вертиться. У нас є прекрасна друкарка Валентина Вакулюк, яка вже майже, Валентина Лусь, яка вже працює майже тридцять років, знає досконало свою роботу, майже теж має навики журналістські, це без цього теж неможливо працювати. Оператором працює Валентина Чиж, теж людина самовіддана, знає свою роботу. Диктором Наталія Устимук, молода дівчина, яка вже перший рік працює, але настільки вона швидко освоїлась, знайшла, ну, свою манеру викладу матеріалів. Ось так ми з таким колективом маленьким ми і працюємо.
Скажіть, будь ласка, Петро Юхимовичу, які пріоритети в вашій роботі? Чого би хотілося вам досягти своєю роботою? Які думки донести до ваших радіослухачів?
Звичайно, перша думка – це нашого колективу, це донести до людей правдиву інформацію про події в місті і районі. Бо інформація, сказав міністр інформації Зіновій Кулик, що це стратегічна сировина. І це дійсно так, вона допомагає людині сьогодні розібратися, зосередитися в цьому світі, такому нестабільному, такому хаосі, і знайти якісь орієнтири в цьому світі. І ми намагаємося людям якомога оперативніше цю інформацію донести, розповісти, що відбувається в місті, в районі, що робить місцева влада, що роблять депутати, що думають люди про владу на місцях, і що влада думає про людей, що вона думає для них зробити. У такому плані і працюємо. Через це ми відчуваємо, що у нас є слухачі, які нас підтримують, вони до нас телефонують, вони прохають, якось підказують нам теми і так, і так далі, і так далі. І в такому плані і працюємо.
Скажіть, будь ласка, чи слухаєте ви Ковельське радіо?
Завжди.
Щодень?
Ну, коли йде передача, завжди слухаю. Я дуже його люблю. Це дуже лю- хороша, хороші люди, завжди йдуть нам на зустріч. І несмотря, що така скрута, але вони ніколи з нас і гроші нічого не требують.
А скажіть, будь ласка, яку організацію ви представляєте?
Я голова жіночої ради Марія Семенівна Чапама за майбутнє дітей України.
Ковельське радіо я слухаю постійно. Це вже їх по графіку, вісімнадцять десять і утром те же саме, два рази в сутки.
А чи подобаються вам передачі Ковельського радіо?
Мені подобається радіо, тому що воно захищає інтереси людей похилого віку, викриває економічний стан як у нас у місті, так і в державі. Оці всі негаразди.
Скажіть, будь ласка, чи слухаєте ви Ковельське радіо?
Так, я як житель Ковеля вже п'ять років проживаю в Ковелі, завжди звертаюся за допомогою до радіо, якщо мені треба як депутату міської ради, чи як настоятелю церкви своєї, чи як благочинному вивести, виявити якісь чи привітання, чи якась новина в мене є історична, чи це церковна. Я завжди звертаюся до радіо. І я думаю, що на радіо сьогодні працюють досить таки толерантні і кваліфіковані спеціалісти, які ведуть свою роботу відповідно на тому рівні, який сьогодні повинен задовольнити жителів Ковеля. Я думаю, що сьогодні, вітаючи їх з п'ятою річницею Ковельського радіо, я бажаю їм творчих успіхів і нехай їхня справа завжди буде йти на високому рівні, нехай вони як спеціалісти завжди будуть, кажуть, на своєму місці.